це міжнародна компанія, лідер у виробництві фітостимуляторів, біостимуляторів та адювантів преміального сегменту зі штаб-квартирою у Бразилії. Сам проект зародився тут у нас в Аргентині, звідки походить засновник Дієго Пароді. Потім бізнес почали масштабувати на сусідні латиноамериканські країни, і потім по всьому світу. Сьогодні ми працюємо у більш як 40 країнах на різних континентах. Займаючи провідні позиції навіть на тих ринках, які є найконкурентнішими, ринок засобів захисту рослин дедалі більше потребує продуктів, що вирішують кілька завдань. Одночасно, відмінність технології SprayTech від інших компаній на ринку полягає у її унікальній технології. Компанія SprayTech прийшла, щоб зламати старі парадигми, які вирішували конкретні проблеми індивідуально хоча насправді їх може можна було вирішувати більш комплексно, зменшивши кількість процесів та суттєво заощаджуючи ресурси. Спрейтек пропонує ринку комплексні рішення, які одночасно вирішують питання екології, живлення та підвищують ефективність внесення агрохімікатів. Підхід, який ми практикуємо у спрейтек, пояснює, чому наші продукти мають саме такий склад, а не інший. Кожен вихід у поле для нас це можливість продемонструвати. Як можна одночасно вирішувати питання живлення, ефективно вносити гербіцид та контролювати грибкові захворювання за допомогою одного єдиного препарату? Отже, якщо коротко, ми одночасно підвищуємо ефективність і суттєво знижуємо витрати, заощаджуючи дорогоцінний час на сьогодні спрейтек має три виробничі потужності. Найбільший завод знаходиться у Бразилії, який і є нашим центром розробок та виробництва. Також є завод в Аргентині, розташований у містечку Ролдан неподалік Розаріо, а також завод у Сполучених Штатах у столиці штату Айова де Мойн в Аргентині. У нас на черзі суттєві інвестиції. Наш завод автоматизують і роботизують, і ми розраховуємо на подвоєння виробничих потужностей вже за три роки. Теж саме очікує і на наш завод в місті Марінга, Бразилія, у штаті Парана, де проживає майже 350 тисяч етнічних українців. У нас є своє власне аграрне бачення майбутнього лише комплексні рішення будуть застосовуватися у майбутньому. Це бачення є ключовим у розбудові сталого ведення сільського господарства не лише в Аргентині, але і по всьому світу. В Аргентині лідером ринку серед продуктів Spraytech є Fulltech Max, який зазнав еволюції і перетворився на незамінного помічника фермера. Його властивості перевірили. На власному досвіді в усіх регіонах Аргентини. Без нього не обійтися під час внесення найпотужніших і найскладніших бакових сумішей протягом усього сезону. А він у нас досить тривалий. Чому він став лідером на ринку? Бо це універсальний багатофункціональний продукт. Це продукт, якому довіряють аргентинські фермери. Цього року у нас буде новинка, на яку дуже розраховує наша цільова аудиторія. Цей продукт називається Трактус Кіт і це революційний продукт, який можна. Застосовувати як перед посівом, так і на більш пізній стадії вегетації Трактус-кіт прийшов, щоб залишитися, і ми впевнені, що він надовго залишиться вибором номер один серед аудиторії аргентинських фермерів.